Любі малята, запрошую вас на заняття з комунікативного розвитку. Послухайте віршик, який я зачитаю, та скажіть, який звук тут частіше всього зустрічається. І підслухало розмову, і з'єднало слово словом, і співає всі пісні, і веселі, і сумні. Над собою крапку носить і нічого в нас не просить. Який звук частіше всього ми чули? Звуки мови позначаються буквами. Звуки ми вимовляємо і чуємо, а букви бачимо і пишемо. Звук І позначається буквами І велика, І маленька. Візьміть, будь ласка, до рук ручку або карандаш. Напишіть друковану І та письмову. Проспівайте разом з дівчинкою голосно звук І. І. Відтворіть звук, який вимовляє кінь. І-го-го! Молодці! Назвіть слова, які починаються на перший звук І. Подумайте й скажіть, що можна купити? Що можна варити? Чим можна малювати? Що можна читати?
Чим можна писати? Що може літати? Що може плавати? Що можна їсти? Любі діти, роздивіться уважно картинки та вставте пропущену букву в слово і прочитайте його. Напишіть слово, яке зашифроване, правильно. Зробіть звуковий аналіз слова жаба. Зробіть звуковий аналіз слова акула. Прочитайте по складам слова. Любі діти, ви великі молодці! Наше заняття підійшло до завершення. До нових зустрічей!